Зараз він розібраний, трохи втомлений та покоцаний війною. Але обіцяю, десь приблизно з 40-ї секунди там буде справжня перефарбована краса, яка, сподіваюсь, вам сподобається також. От, збираючи його, я злапав, як каже мій кум, себе на думці про те, що, блін, доля береже мене і мою психіку, оскільки я знаю, наскільки стаханівськими бляха-муха темпами по країні працюють нагородні відділи. Вдень, а головне вночі, штампуючи накази та розвозячи нагородняки прямо в баню. От на п'янку в баню. Так от мені пощастило, тому що я працюю зі справжньою бойовою нагородною зброєю, яку не соромно власникам тримати в руках. В мене питання. Невже ви, паскуди, не розумієте, що ви своїми алконагородняками просто применшуєте і принижуєте оцю справжню військову бойову зброю? Блін, зупиніться.